Пес на ім'я Мані. Бодо Шефер. Глава перша. Білий лабрадор. Я вже віддавна й не пам'ятаю відколи прагнула мати песика. Але жили ми в орендованому помешканні, і наш господар суворо заборонив тримати вдома собаку. Мій тато спробував поговорити з власником помешкання, проте марно. Бувають же такі люди, з якими просто неможливо розмовляти. Власник стверджував, що іншим винаймачам не до вподоби тварини в будинку. Повна дурня. Я знала одну родину на другому і ще одну на третьому поверсі, які охоче завели б собі чотирилапого друга. Насправді ж то сам господар не терпів собак. Якось мій тато сказав, йому йдеться зовсім не про собаку. Він не любить навіть сам себе, тож і щастю інших не радий. Згодом я уважніше придивилась до власника будинку, він і справді мав якийсь похмурий і невдоволений вигляд. А після того, як моя мама при нагоді знову заговорила з ним про собаку, він надіслав нам рекомендованого листа з погрозою виселити з помешкання. Я ще й нині вважаю, що жодна людина не має права забороняти іншій заводити удома пса. А сенс купувати дім полягає також і в тому, щоб там тримати домашніх тварин. Минуло трохи часу, і мої батьки купили будиночок із садком. У мене з'явилась власна кімната, і я була на сьомому небі від щастя. Однак мої батьки не почувалися надто щасливими. Усе виявилось набагато дорожче, ніж передбачалось. Звісно, я збагнула, що грошей обмаль, тому вирішила на декілька тижнів обмежити свої забаганки, хоча найдужче мені бажалося таки собаки. Одного ранку мене розбудила мама, вона була дуже схвильована. «Кіро, вставай хутчіше, внизу перед будинком лежить поранений песик і спить». Я миттю зірвалася з ліжка і кинулась на двір. І справді, на розі будинку та гаража лежав білий пес. Він міцно й неспокійно спав. На спині, біля задніх ніг, він мав криваву рану, десь зо шість сантиметрів завдовжки. Скидалось на те, що його покалічив інший пес. Мабуть, він доклигав сюди і знесилений заснув. Мені стало неймовірно шкода бідолаху, який же мерзотник понівечив його, подумала я собі. Раптом пес прокинувся і глянув на мене великими очима, а тоді зробив кілька кроків у мій бік. Однак він був надто слабкий, лапи в нього тремтіли і ковзали на слизькому камінні. Він плюхнувся на живіт. Я відразу полюбила його.
Ми обережно занесли собаку до авто і відвезли до ветеринара. Зяючі рани зашили і зробили кілька заштриків. Заспокоєний він заснув. Лікар пояснив нам, що йдеться й справді про укуси, але рани швидко загояться. А ще він розповів, що це за пес. Приблуда був лабрадором. Дуже добродушна, інтелігентна порода, любить дітей. Завдяки своєму характеру лабрадори найкращі поводирі для сліпих. Доки лікар говорив, я гладила білого собаку. Яке м'яке хутро він мав, а який симпатичний. Він спав до самого дому. Ми обережно перенесли його на підстилку в кухні. Я не зводила з нього очей. Сподіваюсь, він одужає, подумки просила я.